Чи зміниться роль жінки в церкві?
Мені здається, що вона змінюється. Мій особистий досвід, що в нас значно більше і активніші жінки і дівчата в церкві. Навіть як працюючи з молоддю, завжди простіше знайти аніматорів з дівчат, які відповідально будуть ставитися і робити щось. Якщо буде питання стати про священство, <laughs> ну, швидше за все, що тут, ну, я надіюся, що католицька церква все-таки не піде так, як там інші церкви пішли, що там священство жінки. Насправді, якби це було так не принципово, типу, неважливо, я думаю, що Христос спокійно міг би поставити всім в приклад свою матір, яка була би абсолютно, я впевнений, краща в десятки разів від кожного з його апостолів, могла би бути найліпшою, як це сказати, папесою. Або, наприклад, Марія Магдалина. Я впевнений, що вона могла би, ну, набагато кращою бути пресвітеркою. Чому Христос цього не зробив? Чому він насправді боровся за гідність жінки? Християнство абсолютно революцію внесло в ставленні до жінки. Христос конкретно. Апостоли, вони мали сумніви. Але Христос, ну, конкретно не боявся, доторкався, розмовляв з жінкою, самарянкою. Для євреїв це було недопустиме щось, так? Але чомусь, наприклад, Христос, ну, міг зробити, я впевнений, Марію Магдалину зробити апостолкою, в сенсі єпископкою, пресвітеркою, а цього не зробив.